2010-2011 років проводиться у відповідності до розпорядження голови обласної державної адміністрації від 19 липня 2010 року номер 506. Так як питання підготовки до зими детально було заслухано на колегії обласної державної адміністрації наприкінці вересня поточного року, дозвольте зупинитися на деяких тезах. Коротко. Перше. На сьогодні, незважаючи на складні фінансові умови і завдяки, як ви сказали, Михайло Михайлович, хорошій погоді, практично завершені всі підготовчі роботи з ремонту техніки, влаштування пунктів обігріву, створення пасивного снігозахисту вздовж доріг. Також нами встановлені необхідні тимчасові дорожні знаки, на підйоми та спуски вивезена необхідна піскосуміш. Станом на сьогоднішній день заготовлено 22 тисячі кубічних метрів піску та 7,7 тисяч тонн хлоридів. На останній цифрі дозвольте зупинитися детальніше. Нами прийнято рішення.